Таке питання: оброблять полуницю чи сама виживе? Ми коли хворіємо, всі звертаємось до лікарень, всі бажаємо собі здоров'я, але рослини наші мають вижити, як прийдеться. Вчора заносив розсаду полуниці в одне місце, там до працівників банка, і запитали, як доглядати за культурою. Я там трошки розказав про схеми обробки, про важливість вчасних обробок до цвітіння, щоб закрити хімію, потім уже, щоб по ягоді не працювати хімію. Ну, це особисто моя схема обробок. Я працюю по ягоді вже виключно біопрепаратами. Е- І ви знаєте, так людина послухала одна, там, яка на касі сиділа, це відділення Приватбанку, послухала, каже, я після цього не хочу їсти полуниці. Так я вам скажу так, друзі, можна їсти полуницю, але їжте її в тих, в кого ви брали, в кого перевірена, в кого якісна полуниця. Якщо е- ви не впевнені, не беріть. Другий такий розповсюджений міф е- відносно обробок. Ось візьму в бабусі, в неї ягода не оброблена. Я вам скажу так, ті бабусі, які беруть в мене розсаду, які потім торгують під базаром, які потім торгують е, з дому відеречками, е, вони в цьому взагалі не розуміються, чим оброблять, як оброблять. Це велика рідкість, коли людина більш-менш професійно підходить. Відповідно, вони обробляють тоді, коли вже виникає проблема. Вони не працюють по схемі на випередження, а працюють тоді, коли вже виникла, виникла проблема, коли культура хворіє, коли терміни будуть недотримані, коли хімія залишиться в рослині і залишиться в такому стані, що ви вже візьмете її і наробите собі шкоди, візьмете цю ягоду, з'їсте, сроки будуть недотримані і, відповідно, вам нашкодить. Так що, друзі, беріть у перевірених, обробляйте, доглядайте за вашими культурами, але робіть це вчасно. Будете робити це вчасно, буде вам щастя, буде якісна ягода, буде добре розвинута рослина, будете з врожаєм. Тому всім успіхів, слава Богу, дай Бог життя і здоров'я, щоб нам пережили зиму, переживемо і весну, і доживемо, дасть Бог, до врожаю, а там все буде добре. Трудіться, гарних врожаїв всім.